Вітаю вас, шановні телеглядачі. Час спортивних новин тижня, що минає, в програмі «Спортивна Галичина». Тут ми обговорюємо та аналізуємо важливі події зі спортивної сфери, що відбулися протягом тижня. Нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт Sport.if.ua, а сьогодні поговоримо про такі події. Баскетболісти Говерли змогли пробитися до фіналу чотирьох Кубка України. Троє прикарпатських спортсменів представлятиме область на зимовій олімпіаді у Сочі. Спортивна Галичина серед кращих телепрограм України. Розпочнемо з баскетболу. Івано-Франківська Говерла вийшла до фіналу чотирьох Кубка України, незважаючи на поразку в овертаймі матчу відповідь однієї четвертої фіналу від Хіміка з Южного з рахунком 81-87. У першій же чверті між командами зав'язалася рівна боротьба. Южненці, як і команда з Івано-Франківська, допускали чимало помилок і діяли невпевнено, від чого гра в першій чверті вийшла, так би мовити, не дуже результативною. Проте Хімік зміг виграти першу десятихвилинку з різницею 2 очки і скоротив загальне відставання до мінус 6. Проте ближче до закінчення гри ситуація дещо змінилася, але поразки говерляни все ж не уникнули. Утім, очковий запас, здобутий говерлянами у рідних стінах, допоміг команді пройти до фіналу чотирьох Кубка України.
И где-то мы 35-36 минут мы с этой задачей
Десь 35 хвилин ми контролювали хід гри. І не виникало сумнівів, що ми спокійно матч закінчимо. Але бачите, як склалися обставини далі. Всі боялися взяти на себе відповідальність. Але дякую баскетболістам, що в кінці зібралися і в останній чверті довели гру до логічного завершення. Майже 2 тижні залишилося до початку 22-ї зимової олімпіади. Збірна України поїде до Сочі найменшою делегацією за останні 20 років. Загалом нашу країну представлятимуть близько 40 спортсменів. Менше, це 37, було лише в іграх в Ліллехаммері 94-го року. Поки невідомо, хто понесе наш прапор. Спортсмени визначаться з цією кандидатурою уже незабаром. А загалом збірна України буде представлена в 9 із 15 видів спорту. За всю історію незалежності на зимових іграх ми виграли 5 нагород у двох видах спорту – це фігурне катання та біатлон. Останні ігри у Ванкувері взагалі для нас закінчилися без медалей. Цього року на фігурне катання розраховувати теж не доводиться, а от в біатлоні ми серед фаворитів. Що ж до олімпійців з Івано-Франківщини, то наш край представлятиме троє спортсменів.
Прикарпаття завжди славилося своїми спортивними здобутками, у тому числі і в зимових видах. Оскільки територія Івано-Франківщини здебільшого гірська, відтак сам Бог велів розвивати тут стрибки з трампліна, лижні гонки, фрістайл тощо. Проте через відсутність коштів відповідні бази для підготовки відсутні, відтак спортсменам доводиться готуватися до стартів за кордоном. Якщо раніше в збірну команду України постійно входили літаючі лижники, то цього разу Олімпіада в Сочі буде без них. Попри постійно діючі бази в Верховині та Ворохті, які, варто відзначити, знаходяться в не найкращому стані. Утім, попри це, у попередні роки літаючим лижникам все ж вдавалося виборювати ліцензії на Олімпіаду.
Всі спортсмени, які були кандидатами на Олімпійські ігри, вони всі готувалися за границею, вони всі готувалися на європейських базах підготовки. Тому говорити щось про те, що в школах, ну тут просто зараз тут недоречно буде. Якщо взагалі говорити про школи, то самі знаєте, в якому наші школи жалюгідному стані.
Що ж до прикарпатських спортсменів, які все ж поїдуть до Росії, то і тут компанія не надто чисельна. На цю хвилину відома остаточна кількість учасників зимових Олімпійських ігор від Прикарпаття. Це Надія Діденко, Надія Мохнацька та Богдана Мацьоцька з Косова. Якщо дві останні швидше всього їдуть до Сочі, аби лише взяти участь, то Надія Діденко має неабиякі шанси поборотися за медалі найвищого гатунку.
Від нашої Івано-Франківської області входило 7 чоловік, які були включені для підготовки на Олімпійські ігри. Із цих семи кандидатів ліцензії здобули тільки троє. Мав бути кращий результат. Ми розраховували на те, що у нас будуть кандидати в стрибках на лижах з трампліна та лижному двоборстві, але так вийшло, що вперше майже що від нашої області не поїде і взагалі від України у стрибках з трампліна, на лижах з трампліна не будуть представників України. Виборов ліцензію тільки один представник у лижному двоборстві, це Пасічник із Кременця Тернопільської області, і він буде один представляти Україну в лижному двоборстві на Олімпійських іграх. З чоловічим фристайлом не склалося. Ну, в чоловічому фристайлі є представники України, там є Абраменко із Миколаєва, і там ще Пудзерко, які будуть представляти Україну на...
Лисянський не виборов ліцензію?
Лисянський не виборов ліцензії на участь в Олімпійських іграх.
Та й загалом успіхом для нас буде вважатися будь-яка медаль на іграх. Мова йде про виступ збірної команди України. У Сочі, до речі, всього буде розіграно 98 комплектів нагород. Для того, аби спортсмени мали неабиякий стимул, докладає всі зусилля і держава. Відтак, за здобуте золото українці отримають 125 тисяч доларів, срібло обійдеться державній казні 80 тисяч, а бронза 55 тисяч доларів. Успіх нашої команди буде актуальним і в плані амбіцій країни-господаря зимових ігор 2022 року. Утім, якщо порівнювати з шансами Євро 2012, то і тут, відверто кажучи, вони набагато мізерніші. До речі, країна-господар зимової олімпіади 2022 року буде відома вже у 2015 році.
2022 рік Олімпіада справді от нашому спорту потрібна, тому що це будуть будуватись бази, це буде того, що немає в принципі в українському зимовому спорті. Нашим фрістайлістам в Україні нема де тренуватися, взагалі нема жодної бази. Вони всі їдуть за кордон. Санничники так само, у них немає жодної траси зимової в Україні. Вони проводять свої чемпіонати України в Прибалтиці. Люди їдуть за кордон, витрачають там мільйони гривень для того, щоб вкладати в інфраструктуру за кордоном. Якщо ми отримаємо цю Олімпіаду 2022 року, просто я ну так, закликаю трохи людей включити логіку в даному плані, то ми побудуємо це все тут, ми будемо розвивати нашу інфраструктуру, вкладати гроші сюди. Тому я вважаю, що це правильно, що ми подаємо заявку, і дай Боже, щоб ми її виграли, хоча у нас дуже серйозні конкуренти у вигляді Осло, Кракова.
У Буковелі відбулися змагання із гірськолижного спорту. Окрім українських спортсменів, участь у турнірі брали й білоруські лижники. Схилами гір каталися юні слаломісти. Вік учасників першості від 6 до 14 років.
До гірськолижного курорту приїхало майже 250 спортсменів різних вікових категорій. Головний суддя змагань Павло Литвиненко каже, що траси курорту готові і відповідають міжнародним стандартам.
У нас на курорті відбувається перший етап Кубок Kids Cup Буковель, де приймають участь діти від 7 до 14 років. Перший етап ми розпочинаємо в таку чудову зимню погоду. У нас 240 учасників дітей. Сподіваємося, що змагання сьогодні пройдуть на високому рівні. Всі діти будуть довольні і здобудуть перемоги в сьогоднішніх змаганнях. В цьому році у нас завітала команда з Білорусі, так що змагання можна вважати вже міжнародними.
Передувала старту масова спроба найменших спортсменів, а далі за справу взялися найстарші учасники змагань. Спортсмени із місцевого гірськолижного клубу вдало виконали першу спробу. Кажуть, що трасами задоволені.
Я проїхав добре, трошки можна було краще. Траса, зараз я проїхав перший, траса зараз м'ягенька, але я думаю, що потім вона буде жорстка і буде нормально. Тобто всі будуть в однакових умовах.
А от наймолодші спортсмени поки на трасі відчувають себе невпевнено. Однак вже від сьогодні хотіли б стати великими чемпіонами.
Мені подобається траса. Я хочу бути чемпіонкою.
Учасники змагань з Білорусі також висловили задоволення трасами Буковелю. Наступного року знову планують приїхати на Прикарпаття. Також свої тренування на курорті проводять збірні практично всіх областей України. Справжня зима прийшла до Карпат. І це дало можливість зразу зібратися спортсменам у Буковелі. Першими на старти вийшли гірськолижники, а саме діти, юнаки. Наймолодшим ще немає і 7, найстаршим за 18.
На перегляді в армянському «Титані» знаходиться нападник Миколаївської «Енергії» Ігор Худоб'як. 26-річний вихованець івано-франківського футболу був помічений у товариському поєдинку «Титанів» проти Новокаховської «Енергії». Як повідомляє кримська телерадіокомпанія АйТВ, форвард з'явився на полі у другому таймі і за відведені йому 45 хвилин ігрового часу встиг відзначитися двома забитими голами. Більше того, Худоб'як зробив ще й пенальті, який реалізував Роман Войнаровський. У нинішньому сезоні Худоб'як виступав у другій лізі України. У складі «Енергії» з Миколаєва він провів 23 матчі, в яких забив 9 голів. Раніше нападник грав за івано-франківський «Спартак», «Факел» і «Прикарпаття», а також «Динамо-2», «Севастополь», Харківський «Геліос» і білоруський «Гомель». У складі студентської збірної України Худоб'як у 2007-2009 роках став переможцем універсіади. Комісія Національного олімпійського комітету засоби масової інформації та пропаганди олімпійського руху за участю провідних спортивних експертів галузі телебачення, радіо та друкованої преси підбила підсумки 13-го всеукраїнського конкурсу серед спортивних журналістів «Україна Олімпійська», який щорічно проводить Національний олімпійський комітет. На розгляд експертів надійшли подання з 24 областей України. За підсумками голосування в номінації «Найкраща циклічна спортивна телепрограма року» «Спортивна Галичина» удостоїлася другого місця, поступившись лише київській телекомпанії. Прикметно, що серед переможців не тільки ми, але й наші колеги з Радіо Карпати. Разом ми представляли Івано-Франківщину на урочистому нагородженні за участю президента Національного олімпійського комітету Сергія Бубки.
Вже 13-й рік поспіль комісія Національного олімпійського комітету визначає найкращих спортивних журналістів і засоби масової інформації. На її розгляд надходять роботи з усіх куточків України, а кількість учасників постійно зростає. Так, у цьому році НОК отримав рекордну кількість робіт з 24 регіонів країни. У минулому подання були з 19 областей. Сьомий рік українські професійні фотографи, аматори і діти можуть представляти свої роботи у конкурсі на найкращу світлину. Вивчивши всі заявки, комісія назвала імена переможців. Серед них і програма «Спортивна Галичина». Разом зі спортивною ареною обласного радіо «Карпати» її ведучі представляли прикарпатські засоби масової інформації на нагородженні у Національному олімпійському комітеті у Києві.
Це нагорода відзначення як моєї праці, праці звукорежисерів, праці інших журналістів, які також долучаються своїми матеріалами до підготовки цієї передачі. Окрім того, це сигнал, що ми на правильному шляху.
Ми тут все одно, журналіст Донецька, журналіст Франківська, але ми об'єднані. От ми об'єднані оцією єдиною ідеєю, спортивною ідеєю. Дай Боже, щоб все ж таки ми знаходили те, що нас об'єднує, а не те, що нас роз'єднує.
В Олімпійському домі подарунки лауреатам вручав президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка та голова комісії Олег Волков.
Мы должны Воспитывать здоровое поколение.
Ми повинні виховувати здорову націю, і героїв повинні знати. І на їх прикладі росте здорова молодь. Плюс наша діяльність має бути відома суспільству. І завдяки вашій праці ми можемо бачити і чути, що сьогодні відбувається у спорті і хто наші герої.
Сергій Бубка закликав спортивних журналістів до подальшої співпраці у 2014 олімпійському році, адже вже незабаром стартують 22-гі зимові Олімпійські ігри в Сочі, а влітку в китайському місті Нанкін проходитиме друга літня юнацька олімпіада.
Тож це все на сьогодні. Вам, шановні глядачі, дякую, що були разом з нами. Спортивну Галичину дивіться за тиждень. І вже традиційно завжди влучайте в дев'ятку і ніколи не потрапляйте в офсайд. До зустрічі!